Доброго вечора глядачам. Іду таким вечірнім гарним містом. Хотів купити карпа. Заодно покажу вам такий гарний відочок тут. Хотів купити карпа, але ця будка зачинена. Так що їдемо в інше місце до спару. Може, там удасться купити карпа. Як купимо, покажемо вам ціну. Тут був по двадцять шість злотих, але зачинено. У нас такі закупи зі спару на сімдесят шість злотих шістдесят два гроші. Стільки можна купити. Огірки у нас по п'ять дев'яносто дев'ять квашені. То ж на свята собі взяли на вінігрет. Капуста така кілограмова шість дев'яносто дев'ять з морквою. Такі вафлі по п'ять дев'яносто дев'ять кукурудзяні взяли з морською соллю. Таких дві груш-, грушки вийшли у нас на кілограм по п'ять дев'яносто дев'ять. Мандаринки теж по п'ять дев'яносто дев'ять брали з майже кілограм. Сіль по два п'ятдесят дев'ять. І взяли карпа. У нас зеркальний карп на сорок два злотих затягнув. Кілограм виходить по тридцять злотих. Це вже чищений. У них якби потрошений. Тут на свята обов'язково на Різдво мусить бути карп. Будемо щось з нього готувати. Ось такі у нас закупи вийшли в спарі. Сьогодні на свята на роботі нам заспонсорували такий подарунковий набір в такому гарному пакетику. Будемо зараз розпаковувати. Так, самі толком ще не знаємо, що маємо. Якийсь шоколад бананин. Таке щось маємо. Дальше. Це щось солене для шампанського. Так. Такий кокос, цукерки маємо тут. Дальше. Тут шокобутекс якийсь. Печенька шоколадні дали такі.
Так. Тут якийсь такий набір і печенька. І якісь такі розтягайчики і шоколадки різних типажів. Ось таке то. Таку нам каву дали. Капучино. Капучино чоко. Ще ось такі цукерочки в пакеті були. Які оплатки маємо. То тут беруть їх і ломлять один другу і загадують бажання. Так, ось такий ще батончик маємо. Ну і бутилку зубровки. Ось такий у нас подарунковий набір на свята. Ось син шефа організував. Вже другий підряд рік маємо подарунковий набір. У нас тут такі закупи суботні з двох маркетів. Були в Ашані. Мало що з Ашану взяли. І були в Бідронці. В Бідронці взяли мандаринки по скидці. Тут майже два кілограма на сім п'ятдесят. І такі апельсинки на чотири злотих півтора кілограма. По апельсинки були сьогодні по злотий дев'яносто дев'ять, а мандаринки по два дев'яносто дев'ять були сьогодні. Взяли собі сельодочку таку на свята. Я дуже люблю ту сельодочку по-грифіцьки за тринадцять дев'яносто дев'ять. Як завжди, горішки на вечір собі по сім двадцять дев'ять пачка, чотириста грамова. Желатин у нас до холодцю по три п'ятдесят дев'ять. Макарони такі. Швідерки кілограмові за чотири вісімдесят дев'ять. Взяли колу по три дев'яносто дев'ять півтора літрову. Якщо три береш, скидка. У нас вийшло на шістдесят злотих тридцять вісім грошів бедронці. І на тридцять одну злоту одинадцять грошів. У нас вийшло в Ашані. Взяли такий сир собі гауду на вісім тридцять сім, двісті вісімдесят грам. І такий копчений сир якийсь рулада кожіцька на сім п'ятдесят, то є двісті грам без двох.
Взяли таке щось там до куті, якісь шкірки. За п'ять з чимось воно було, не пам'ятаю точної ціни. І за п'ять дев'яносто сім горішки такі наші плоскі. Вони тут пишуть. Вийшло сто двадцять два грама на п'ять дев'яносто сім. І взяли змов дванадцять булочок по тридцять чотири гроша. Які в нас сьогодні закупи. Цей тиждень то вже маємо два попередніх закупа. Чи ні? Один, один закуп попередній маємо. Маємо подарунок виложений від шефа. І ще завтра плануємо якесь м'ясного взяти на свята копченого. На ринок будемо їхали. Побачимо. Будемо ще щось завтра дознімали. У нас переважно виходить одні закупи, по десь в місто поїхати часу немає, якби. Бо на роботі працюємо цілий час і вихідних нас не буде. На другий тиждень тільки, ну, як свята, там два дні, двадцять п'ятого, двадцять шостого. А то, то між святами будемо працювати, бо потрібно комусь веселки висилати. Веселок досить багато маємо. Мусимо виходити до праці. Погода сьогодні ужасна. Ми в базарі купили трохи собі копченого, зелень і мішок картоплі взяли. Сховався в машину, бо не дуже то й приємно ходити по ринку. Що потрібно, вже закупили собі. Так, чекаю ще на кобіту, треба втікати звідти. Морозець, дощик, блін, приморощу. Не дуже то й приємно ходити на ринку. Так, з базара втікаємо. Погода дуже бридка. Їдемо до українського магазину. Йдемо до українського магазину. Але нам його автобус наразі закрив. Спереду видно. Червоними літерами український магазин. Будемо тепер пошукали, де маємо припаркуватись. Є місце парку. Так, це у нас головна площа Częstochowy. Ярмарок якийсь відбувається тут.
Йдемо трошки тут познімаємо. Вже в одному відео виложував. Тепер ще раз пройдемось. Такі барчики. Різні будки. Ковбаси повивозили, бачу. Соколів. Сцена. Що ще позакриване зрана. Такий млин маємо. двадцять п'ять злотих. Вхід. Ось так у нас головна площа виглядає. Такий а-ля фонтанчик маємо. Це у нас міська рада Częstochowy. Гарні будиночки такі у нас тут. Так, у нас тут гарненько. Сцена тут. Якийсь концерт завжди вечором проходить. Так обозначено, деяка вулиця у нас є по напрямку.
У нас розташовані телефонні компанії. Жабка то така мережа. Ну, і дуже багато кебабів відкритих, банки. І так у нас виглядають алеї. То перша алея, а там ще, ще дві алеї маємо. Аптеки знаходяться тут. Ще одна телефонна мережа. Спереді оранж там є. Такі автобуси тут по місту їздять. Ще трохи часу маємо, поки відкриється український магазин. Тут ходжу, щось знімаю для контента. І щось показати, як наше місто тут виглядає. Банки, аптеки, кебаби в основному і, телефон, і телефонні мережі, офіси їхні. Ну і жабок. Що щось три насчитав вже, поки йшов до автомобіля. Алея тягнеться десь приблизно біля двох кілометрів. Це вхід в наш український магазинчик. Закупи в українському магазині зробили. Зараз приїдемо додому, зробимо розпаковочку. На базарі теж скупились, так що буде розпаковочка у нас велика того тижня. Дуже багато закупів, бо була підготовка до свят. Тут маємо такий розпродаж ялинок перед святами. Ближче Нового року тоді фейерверків ціла купа буде продаватись в таких будках. По цілому місту їх досить багато у нас є. Ця вулиця мені нагадує Самбір. Як їду, то завжди згадую собі Самбір. Чимось похоже є такі там вулички в Самборі з такими будовами. Що то досить гарно тут в них виглядає. Що під Новий рік так, під свята вже налаштовано. Ялинок ціла купа стоїть.
Ми живемо майже на виїзді міста. Так в міру спокійно тут. Хоча в попередньому житло, де ми в районі винаймували два кілометри звідти в ліву сторону, бо зараз будемо право скручувати. Там ще спокійніше було. Менше транспорту там їздило. А тут трошки транспорту по нашій вулиці їздить, по тої дачі. А літом то ще там на тих дачах купа машин стоїть. Декотрі на дачах вже бачу, є ті машини, що з правої сторони припарковані. То всі на дачний кооператив приїхали. То малі домики такі є, і такі домики більші є, яких можна вже і було жити. Це вже ж досить близько до нашого житла тут. Ось наше житло. Тут ми винаймуємо собі. То сьогоднішні наші закупи такі. Їздили на ринок і в українському магазині були. Почнемо розпаковочку з картоплі. Ось така у нас картопелька, мішок п'ятнадцять кілограм, двадцять сім злотих, а біла була по двадцять п'ять. Беремо собі червону картоплю завжди, вона трошки ліпше розварюється. Тут ми на свята взяли таких копченостей на сімдесят п'ять злотих. Балерон, шинка копчена і бочик. По-нашому підчеревина копчена.
І взяли собі два пучки зелені, петрушка з кропом, то за п'ять п'ятдесят. Значить, на сто два злотих нас на ринку винесло. В українському магазині були, то на дев'яносто злотих п'ятдесят чотири гроші. Взяли собі таку салаку на три сімдесят чотири на сьогодні. На свята взяли хека мороженого на одинадцять злотих, дві рибки вийшло у нас. Взяли собі таку кубаску українську на свята за тринадцять вісімдесят сім хіба. Взяли собі таку аджику гостру до м'яса. Таке сало за тринадцять там з чимось триста двадцять грам з перцем. І таке сало з часничком взяли за одинадцять з копійками там. І до сала взяли такі два бородінських хлібчика по двісті п'ятдесят грам, три вісімдесят сім. Один такий пакуночок хліба коштує. І на свята взяли собі таке українське вино, коблево, за двадцять два злотих. Так, щоб свята були з таким українським присмаком у нас. Буде що на стіл положити. Якби. У понеділок, вівторок працюємо на роботі, а в середу, четвер святкуємо. Ось такі наші закупки. У нас сьогодні такий обід. Жарена картопля з тюлькою, з сельодочкою. І маємо такий салатик з квашеної капусти і квашеного огірочка. На цьому будемо своє відео завершувати. До наступного побачення.